Привіт! Сьогодні у нас буде таро-прогноз на наступний тиждень. Дві колоди, оракул Конотопської відьми і, о, господи, герметичне таро. Щось я вже стала його забувати, треба частіше діставати. Добре, ваш енергетичний стан на наступний тиждень для всіх трьох позицій. Для першої позиції, для другої і, відповідно, для третьої позиції. Давайте. На що потрібно звернути увагу? Трошечки змінимо звичне. Ну і все решту залишимо так, як є. Добре, починаємо з позиції номер 1. Одинички, що там з енергетикою буде? Ну, не дуже, одразу скажу. Перевернуті закохані, таке враження, наче ніяких немає таких підстав відчувати себе, можливо, подавленим, можливо, виснаженим, але все рівно це відчуття буде. Чому буде таке відчуття? Тут би я хотіла трішечки розкрити. Багато чого, ну, давайте так, це багато я вже загнула, але деякі речі підуть не за планом, не так, як ви запланували. Як приклад, ви думали зустрітися там з подругою, з другом, провести цікавий час, але в результаті вам прийшлося їм, умовно говорячи, допомагати, замість того, щоб перепочити, ви ще, навпаки, прийшли зморені. Може бути ще по аркану вежі, це певні виснажуючі моменти, штибу якихось скандалів, якихось неочікуваних авралів і таке інше. Чи сказати, що це вас дуже виснажить? Ні, я не можу. Тут, скоріше, вам іде підказочка, що да, все буде не так, як ти запланувала або запланував, але це не означає, що у незакоханих немає вибору. Вибір є завжди. На що звернути увагу? На подарунки. Де будуть подарунки? Ану скажіть. Де одиничкам будуть подарунки? Перевернута королева мечів. Ну, говорять одразу, не в менталці і не в роботі. Верніше, тут більше не про роботу, а про такі, знаєте, керівні, можливо, аспекти, або там, де вам прийдеться брати на себе роль ведучого. Ні, це, скоріше за все, більше посилання йде на жезли, більше посилання йде на кубки, там, де ви відчуватимете себе наповненими, бажаними, або ж, як то кажуть, замріяними. Дивіться, ще який може бути нюанс. Якщо у нас показують перевернуту королеву мечів, типу, ну, подарунок, знову ж таки, не по менталки. Тут може бути подарунок по фізиці. Ті гострі моменти, які у вас були, які ви відчували, протягом наступного тижня вони підуть на спад. І що саме цікаво, мені чомусь говорять, у кого боліла голова, вона на наступному тижні буде трішечки з цим полегше. Добре, що очікує в коханні? Угу. Лицар мечів вже колись був. Дивіться, одне із класичних трактувань лицаря мечів – це те, коли ми дуже гостро щось сприймаємо. Це критика, це ревнощі, це несприйняття іншої точки зору, і незалежно, чи це ваша точка зору, чи це вашого партнера. Якщо ми говоримо про партнерів, коли ви в виборі, то тут лицар мечів чітко показує на момент, ну, такого, знаєте, гострого стану. Тобто, якщо і приходитиме хто, то приходитиме з бажанням щось від вас отримати більше, ніж вам дати. Тому тут будьте трішечки обачні. Якщо ми говоримо про людей, які вже в партнерстві, то стримуйте свої бажання і тим більше свої негативні, якби, висновки. Це не означає, що не треба про них говорити. Це означає, що перед тим, як щось сказати схожого характеру, подумайте декілька разів. Для тих, хто у нас в пошуку, будьте обачними. Наступний тиждень приходитимуть цікаві екземпляри, але матимуть специфічні нюанси. Ну, тут, я думаю, ви без мене розберетеся, бо лицар мечів, його видно здалеку. Робота. Все як завжди. Я не можу сказати, що ви зіштовхнетесь з чимось таким незвичним. Ні, перевернута Верховна Жриця говорить, що тут таємниць немає, та якихось скритих моментів немає, заколотів немає, все як звично. І гроші. О, от по грошам шістка жезлів. Можете очікувано, верніше неочікувано отримати певні дивіденди. Може бути там, хотіли щось придбати, і у вас не вистачало, умовно говорячи, там 300 одиниць там, чи 300 гривень. І тут ви бачите, що вау, скидка. І я те, що я хочу, можу взяти дешевше. Тобто, про що я хочу сказати? Тут говориться про те, що ви як отримаєте перемогу в якомусь процесі. Але для того, щоб отримати перемогу, тим процесом потрібно вже займатися. Тож, якщо ви там монетизували якесь своє хобі, почне приносити прибуток. Якщо, до прикладу, ви, не знаю, там маєте якісь пасивні доходи, вони так само будуть працювати. Єдине, повторюся, що це буде якби актуальним для тих, хто робив перед тим певні кроки. Ну, для тих, хто не робив певні кроки, також може бути неочікуваний прибуток, але тут більше він ітиме в розумінні пасивності. Ну, як я приводила приклад штибу скидок. Дякую, одинички. Переходимо до двієчок. Двійки, що у вас тут? Ох, ну, слухайте. На підзарядку треба до вас відправляти всіх. Не знаю, що там буде в третьому варіанті, а у вас лелека. Ви відчуватимете себе просто, як то кажуть, у власному не царстві, ну, можливо і так, можливо і царство. Ви відчуватимете себе людиною, яка бачитиме потенціал. Ви відчуватимете себе людиною, яка зможе віднайти потрібні ресурси. Якщо це потрібен вам час на певні моменти, ви обов'язково зможете його знайти. Єдине, знову ж таки, не забуваємо, що лелека як харчується? Вона ходить, шукає те, що їй подобається. От в вашому випадку так само працюватиме. Ваша енергетика буде залежати і всього тижня буде залежати від того, наскільки ви готові піти на певні пошуки. Як приклад, якщо я зморена, треба придумати, як там певний проміжок часу перепочити. Тут вже приймати рішення вам і вирішувати цю проблему так само вам. Бо, <laughs> на жаль, я підказати не зможу. На що звернути увагу? Не надумайте. Перевернута шапка мага. Не надумайте. Більш реально дивіться на цей світ. Вам говорять про те, що перше, ну, трішечки збавляємо момент магічного мислення, тому що, знову ж таки, якщо вам здається, що от я зроблю зараз якийсь ритуал, у мене відновляться сили, це може спрацювати. Але для цього в будь-якому випадку потрібно хоча б трохи перепочити, тому що сили ні звідки не візьмуться. А для того, щоб вони взялися звідкись, їх треба від чогось або від когось забрати. Якщо ви на це погоджуєтеся, якщо вас це влаштовує, ну, будь ласка. Але зрештою вам говорять, що для того, щоб щось відбулося, це має бути, ну, хоча б дія. І сподіватися, що все вирішиться магічним шляхом або якось незвично. Ще звертайте увагу на власні думки. Можуть бути такі нюанси, коли, перше, за цими думками ви не бачите, що відбувається в реальному житті. І друге, це коли ми можемо потонути в тих думках і несвідомо починати їх витягувати на зовні. Як приклад, ми там побачили, що хтось дав нам певний жест, ми його в своїй голові протрактували по-своєму і вирішили, о, я людині подобаюсь, треба піти поздороватись. Приходите, кажете, добрий день, людина так на вас дивиться, Добрий так добрий. Тож тут будьте більш таки прив'язані до реальності. Добре, що очікує в коханні? Перевернутий лицар пентаклів. Якщо хтось був трішечки в ссорі або в певних паузах через інші якісь зовнішні фактори, мені показують, що ця пауза вона проходить. Для тих, хто намагався сам вийти в паузу, типу я не готова або я не готовий комунікувати, ну, вас не питатимуть, вас у будь-якому випадку виводять на широку арену. Тож готуйтеся до якби експромту. Далі, якщо ми говоримо про людей, які в партнерстві, отут обережно можете трішечки збити вектор власних стосунків. Яким чином? Буває таке, що ми для себе там приймаємо рішення, що от на Новий рік ми їдемо до моєї мами. І ми вже це прийняли, молодець. Одначе перед тим не порадились із своїм партнером, а партнер на ті дні планував свої плани. Тому тут будьте все ж таки більш, можливо, відвертими, або ж намагайтеся поступати по конструктиву. Якщо ти хочеш щось отримати, ти маєш хоча б це проговорити. Робота. Робота ваш коньок, дев'ятка пентаклей. Вас мало не носитимуть на руках. Ну, дифірамби так співатимуть точно. Або ж хтось буде відчувати себе, що дивіться, як я вмію. Ну, чому? Гарне відчуття, гарний стан, але не зазнавайтеся, буває всяко. Гроші. Шістка кубків. Ну, тут показують, що гроші у вас будуть більше від родини. Можуть бути родинні якісь свята, де вас з чимось там привітають і будуть якісь подарунки, можливо, якісь кошти там від родичів, ну, може бути і повернення боргу, чому ж і ні. Але шістка кубків – це карта така, вона, знаєте, трішечки дріб'язкова, і сказати, що це буде саме в контексті таких глибоких моментів, я не можу. Тут просто, знаєте, як якийсь прибуток для емоції. Можливо, навіть саме банальне може бути, коли вам хтось, не знаю, там, ви сиділи на роботі заморена або заморений, дуже хочеться кави, чаю чи ще щось, але ніколи вискочити. Хтось приходить, вам приносить, говорить, пригощайся. Це так само буде вважатися як своєрідний дохід, тому що саме таким чином відновлюється наша оця енергетична структура, тому що ми можемо, по-перше, трішечки передохнути, а по-друге, ми відчуваємо себе, ну, як знаєте, нам приділили увагу, і це приємно завжди. Тож тут може проходити у вигляді таких невеличких жестів підтримки. На цьому дякую, двійки. Трійки, ваш вихід. Дивимося вашу енергетику. Що там у нас по енергетиці? Ох ти!
Трієчки, ви будете гіркотою для себе і для інших, але цілющою гіркотою. Чому? Тому що наступний тиждень у вас буде тиждень своєрідних прозрінь. Тиждень, коли ви щось вичищатимете і щось притягуватимете. При тому вичищатимете якусь гидоту, а притягуватимете те, що вас лікуватиме. Але, як завжди, такі ситуації вони пов'язані з тим, що вам прийдеться від когось, від чогось відмовлятися, що не завжди приємно. І тому тут вам підказка, що так, певні дії або певні моменти вони можуть бути з гіркотою, але це лікарська гіркота. Може, саме банальне, вам прийдеться навіть обирати, чи сьогодні піти на зустріч з подругами, але завтра у вас дуже такий насичений і, можливо, важкий, важкий день. Або ж лишитися вдома перепочити і завтрашній день зустріти, як то кажуть, повністю готовою до цього. Тож, з одного боку, це буде гірке рішення, але з іншого боку, ви будете розуміти, що це рішення необхідне для вас. Добре, на що звернути увагу? А на зорі. Піднімайте частіше очі до гори. Щось ви маєте в зорях побачити. А якщо говорити не так, скажімо, метафорично, а більш звичним шляхом, то звертайте увагу на те, що ви бачите перед собою. При тому не просто, що на рівні своїх глаз, а трішечки вище, ніж ви є. Чому? Тому що там може бути як цікава інформація, так і цікаві моменти. Ще плюс інколи треба уважно дивитися, особливо якщо ми не в знайомій місцевості, де йдемо, бо там можуть бути неочікувані перешкоди. Але в будь-якому випадку звертайте на те, що було в свій час, ну, можливо, для вас звичним, а зараз ви про це забули. Тому що, повторюся ще раз, зорі давно не бачила вас. Ну, це якщо говорити суто про астрономічне явище. Далі, що у нас в коханні? Перевернута шістка мечів. Все, як завжди, єдина проблема, що якщо ми говоримо про людей, які в пошуках партнерів, так от не ви шукатимете, а вас шукатимуть. І якщо вам здаватиметься, що ви все тримаєте в власних руках, що ви зараз все розставите по своїх місцях, я вас розчарую. Ні. Ні. <laughs> Боюся, що тут вестимуть вас, а не ви. І при тому, якщо вам здавалося від початку, що ця людина не транслює якихось конкретних дій, якихось конкретних бажань, то саме на цьому тижні ви зрозумієте, що це далеко не правда. Людина не просто їх транслює, а вона вже давно їх намагається реалізувати. Проблема в тому, чи цікаво вам це, чи, можливо, ви того не помічали з інших аспектів. Робота.
<laughs> Ну, робота трошки не ваша, перевернута королева мечів. Про що це говорить? Це говорить про те, що вам буде важко приймати доволі такі різкі рішення, або, я б сказала, такі, знаєте, в критичних ситуаціях ви відчуватимете себе трішечки не готовими. І оцей момент полину, що я говорила, гіркота, але має бути, вона буде працювати і в сфері роботи. Єдине, що ви будете затягувати прийняття певних рішень, що не зовсім гарно може впливати, верніше, на ту ситуацію, або, можливо, на вас. Тож вам тут як підказують, що інколи такі трішечки вольові рішення, вольові дії, вони є необхідністю. Добре, дивимося гроші, що там по грошах. От по грошах перевернута рівновага. Дивіться, ну, в поєднанні з арканом полин, я б сказала таким чином, що прийдеться трішечки грошей витратити. А якщо ми згадуємо ще аркан зорі, то ви розумітимете, що ці гроші, вони не просто так викидаються, вони витрачаються на перспективу. Саме простий приклад, я дуже часто його привожу, зламалось щось в будинку по сантехніці. Розуміємо прочудово, що це витрати, які ми не планували, і вони нам неприємні. Але з розумінням на перспективу ми вже для себе визначаємо, що, ну, ми ж ставимо цю якусь там деталь чи щось виправляємо не тільки на один день, а це ж із того, ну, з розрахунком на певний комфорт і на певний час. Тож тут так само вам підказочка, що трішечки треба буде з цим аспектом навчитися вживатися. На цьому я вам дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!